Доброго дня всім моїм підписникам і людям, які час від часу дивляться мої відео. Сьогодні хочу вам запропонувати невеличкий огляд на смартфон або мобільний телефон, який свого часу у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році був, так би мовити, флагманом. Це Nokia e сімдесят два. Досить старенький телефон, але з таким дуже гарним виглядом, оригінальним дизайном, ну і багатою такими якимись функціями, які ти просто в шоці від них, що вони на той час існували. Хочу відразу подякувати своєму другу Вадиму, який м, дістає мені цікаві телефони на огляд. Ось і це один із них. Отож, Nokia e сімдесят два. Цей телефон випускався у дві тисячі дев'ятому році, і в основному ним користувалися люди бізнес-класу через його такий особливий дизайн, я б сказав би, дуже гарний дизайн, міцний корпус, сильну батарею, ну і багато таких характеристик, які на той час багато смартфонів не мали. Я вам зараз коротко перерахую і потім дещо розповім. Отож, в нього, на відміну від інших кнопочних телефонів, є, так би мовити, повноцінна клавіатура. От, її називали QWERTY клавіатурою. Ну і за допомогою неї можна було дуже швидко набирати текст. Екран два тридцять шість дюйма з розширенням триста двадцять на двісті сорок пікселів і підтримкою шістнадцяти мільйонів кольорів. Процесор, процесор A R M з частотою шістсот мегагерц, камера, до речі, на п'ять мегапікселів. Здається, вона тоді була від Sony. От, з автофокусом, спалахом, а також з фронтальною камерою для відеозв'язку. От уявіть собі, навіть фронтальна камера в нього є. Цей телефон е, працював на операційній системі Symbian V дев'ять три. Батарея в нього тисяча п'ятсот ампер. Він підтримує електронну пошту, календар, миттєві повідомлення, багато бізнес-додатків, таких як Office, World Travel. Ну і загалом це телефон, як я казав на початку, ним користувалися, е, ну, такі дуже серйозні дядьки, бізнес-користувачі, можна так сказати. Е, він їм подобався, тому що він був надійний, з гарним дизайном, функціональністю, міцний корпус у нього був. Батарея, до речі, в нього о, тримає <laughs> десь приблизно тиждень, ну, щоб ви розуміли.
От, е, ну і, звісно, вся клавіатура і якість збірки. Я вам зараз покажу, як приблизно виглядає меню в цьому телефоні. Зараз розблокую його. Так, добре. Ну, тут багато різних функціональних кнопок є, але якщо так коротко. О, дивіться, яке меню. Я думаю, мій телефон це все відобразить, яке я знімаю. Повноцінний календар, контакти, переклад, браузер, офіс, різні довідники, медіа, повідомлення, електронна пошта, програми, довідки. Різні режими. До речі, режими також переключалися ось тут. Зараз я вам покажу. Якщо мені вийде. Оп, да, тут можна було режими переключати. Ну і тут ніби такі кнопки швидкого доступу. Я насправді був дуже приємно здивований його камерою, і я ще про це зніму окремо відео. Покажу, як він фотографує, але камера працює досить непогано, і в ній дуже багато таких цікавих режимів. Навіть зараз, ну навіть на теперішній час багато чого такого дуже цікавого. Різні режими, спорт режим, спалах, ну і багато-багато таких налаштувань. Загалом дуже цікавий телефон, гарний по дизайну. От. Можливо, в когось з вас був такий телефон, то ви напишіть, будь ласка, коментарі. В нього також, от бачите, ставилась флешка. От, зарядне Type-C. Ой, мікро ю ес бі, вибачте. Можливо, хтось з вас користувався таким телефоном, то напишіть, будь ласка, відгуки. Що ви можете про нього сказати, про досвід використання, чому ви його купували і які він враження залишив для вас після користування. Дякую тим, хто дивиться моє відео, ставить лайки. Гарного всім вечора.